Дітки, я хочу познайомити вас із казковим світом квітів. Вони дійсно казкові та незвичні, адже вони з'являються, коли настає похмура осіння погода. Але вони розквітають та радують нас аж до самих перших морозів. Ох, і гарна клумба в дитсадку, де іще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці рясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Давайте, малята, трішки з ними познайомимося. Повторюйте за мною. Айстри, жоржини, хризантеми, гладіолуси, чорнобривці, братки. А зараз давайте з вами трішки розповімо про них, дізнаємося, які ж вони. Так, це айстра. Яка вона? Ніжна, запашна, рожева. Так, це жоржини. А які вони? Ніжні, святкові, великі. Хризантеми. Які вони? Тендітні, маленькі, ароматні. Це гладіолуси. Які ж вони? Запашні, великі, приємні, яскраві. Це чорнобривці. Які вони? Жовто-гарячі, багряні, сонячні. Це братки. Які вони? Тендітні, різнокольорові, цікаві, незвичайні. Малята, із цих квітів роблять неймовірні букети. Вони справжні дарунки осені, такі яскраві та незвичні. Дітки, я думаю, що ви все запам'ятали про наші осінні квіти. До нових зустрічей, малята!